Головні умови для отримання карти резидента. Обов'язково додивися це відео до кінця і запиши, тому що воно тобі пригодиться. Перше. Легальне та безперервне перебування на території Польщі не менше 5 років. Можна перебувати поза територією Польщі не довше 10 місяців, тобто не довше 2 місяців в рік. Друге. Наявність доходу на момент подачі і протягом останніх 3 років. Для їхнього підтвердження додається документ PIT за останні 3 роки. Третє. Підтвердження знання польської мови на рівні мінімум B1. Обов'язково переглянь моє попереднє відео на рахунок школи поліціальної, тому що свідоцтво закінчення цієї школи підтверджує також рівень знання польської мови на рівні B1. Четверте. Медичне страхування на території Польщі, тобто ZUS. П'яте. Місце проживання на території Польщі. Умова унайму, акт власності нерухомості. Якщо хочеш самостійно подати документи на карту резидента, прикріпляю тобі перелік усіх необхідних документів, які також будуть доступні у нас в шапці профілю в Instagram. Обов'язково запиши це відео і підпишись на наш Instagram і YouTube канал.